Студія Калідор презентує класика детективу на нашому каналі. Роберт Шеклі. Маскарад вбивці. Спершу Волтер Джалін вирішив, що його розбудив звичайний вітер. Він лежав у ліжку і дивився у вікно. Щось глухо постукувало по рамі. Повернув голову і побачив, що на циферблаті висвітлюється 3:20 ночі. Джалін крекнув і поворушився. Скоро вставати, знову почнуться ранкові справи, а він так і не виспався. Шум повторився. Остаточно струсивши із себе сон, Джалін, міцний широкоплечий чоловік, всівся на ліжку. Слабкий звук вгадувався безпомилково. Хтось ходив по долішньому поверху його будинку. Джалін безгучно зіслизнув на підлогу. Він вліз у штани і міцно затягнув ремінь на округлому животі, не припиняючи прислухатися. У будинку він був сам. Дружина поїхала, аби відстежити транспортування гарнітура для їх вітальні. Цей антикваріат вона успадкувала від своєї родини і ревно оберігала, очікуючи, доки Джалін придбає їм власне житло. Безгучно ступаючи підлогою, Джалін перебирав у голові різні варіанти. Це точно не їх нові сусіди. Вони б не прийшли о таку пізню годину, навіть задля жарту. Лише злодій здатен опинитися всередині у самотньому фермерському будинку за 3 кілометри від шосе. Джалін взяв в кутку свою рушницю там, де залишив її напередодні. Добравшись навпомацки до письмового столу, він намацав у верхній шухляді паперові набої, вставивши один рушницю, і наполовину звів курок та клацнув запобіжником. Потім, обережно скрадаючись, попрямував до сходів. Босі ноги ступали безгучно. Джалін спускався повільно, немов великий кіт. На середині сходів він зупинився і ще раз дослухався.
Тепер шум був доволі слабкий. Напружуючи слух, він ледь міг вловити ледве чутне шаркотіння ніг. Грабіжник, вочевидь, дивується, чому нічого немає, подумав Джалін і посміхнувся у темряві. У вітальні не було чим поживитися, та навіть і сховатися не було за що. Вони щойно переїхали і ще не встигли переправити сюди меблі. Сходи вели до парадних дверей. Вітальня була праворуч. Джалін завмер на останній сходинці і звів рушницю. Він розраховував клацнути вимикачем, який був біля сходів, а тоді увірватися до вітальні і вистрілити. Це найкращий спосіб із усіх, які він знав, у поведінці з грабіжником. Далі він звів курок, клацнув вимикачем і зробив крок до вітальні. Але не вистрілив, тому що не знав, у кого стріляти. Двоє людей стояли по різні боки кімнати, спрямувавши револьвери один на одного. Коли Джалін увійшов, вони водночас повернули обличчя, мигцем глянули на нього і знову спрямували погляди один на одного. При цьому їх револьвери ані на дюйм не відхилилися від попередньо обраної цілі. Джалін нерішуче переводив дуло рушниці з одного чоловіка на іншого. "Кинь рушницю", – сказав той, що стояв ближче до дверей. Він був вбраний у коричневий габардиновий костюм. Його погляд не відривався від людини на іншому боці кімнати. "Та що тут, чорти вас забирай, відбувається?" – розгублено запитав Джалін і міцніше стиснув у руках рушницю. "Кинь рушницю!" – відгукнувся інший чоловік, що стояв біля вікна. "Ви хто такі?" – ігноруючи їх накази, спитав Джалін, звертаючись до обох. "Ви що, зовсім газет не читаєте?" – поцікавився чоловік у коричневому костюмі. "Цей тип Річард Бернс, а я із офісу шерифа округу." Джалін насупився. Він пригадав замітку у вечірній газеті, що була присвячена Річарду Бернсу. Начебто його розшукували за пограбування банку і декілька вбивств. Джалін почав було повертати рушницю, але тієї миті чоловік біля вікна вигукнув. "Не будь дурним! Ти що, не впізнаєш його? А мав би, адже його обличчя у всіх місцевих газетах. Насправді це він, Річард Бернс."
Джалін задумався. Він із тривогою оглянув спершу одного, а потім іншого незнайомця. Жоден із них навіть не поглянув на нього. Стискаючи у руках револьвери, вони не відводили поглядів одне від одного. Варто було тільки одному із них кліпнути, другий негайно натис би на гачок. Гаразд, досить, нервово промовив Джалін, переводячи погляд з одного на іншого. Хто із них Бернс? Так, дійсно, він читав газету. Він навіть смутно пригадував, що там була світлина на першій шпальті, але от хто був на ній? А у його рушниці, на жаль, лише один набій. І раптом Джалін зрозумів. Вони не стріляють і тягнуть лише через нього. Вони знали, він вистрілить у того, хто зробить постріл першим. Джалін знову почав уважно роздивлятися незнайомців. Обидва були високі. Той, що стояв біля дверей, доволі приємної зовнішності, світле волосся злегка кучеряве. Коричневий костюм на ньому був як новенький. Той, що стояв біля вікна, був вбраний у синій костюм. Широкі плечі, грубі риси обличчя, каштанове волосся зачесане на один бік. Жоден із них не виглядав ні як 100-відсотковий коп, ні як типовий злочинець. Я тебе попередив, процідив крізь зуби шатен. Цей хлопчина холоднокровний вбивця. Краще буде, якщо ти... Краще що, Бернс? Перепитав блондин. Досить, прохрипів розгублений Джалін. Ще ніколи в житті він не почував себе настільки безпорадним. Він знав, результат цієї ситуації залежить виключно від нього, і якщо він не вгадає, то другого шансу у нього не буде. Слухай, сказав чоловік біля вікна, якщо тобі потрібні докази, мій значок на лацкані пальто. Підійди і перевір, якщо бажаєш. Джалін ступив крок до нього, але його спинив крик другого чоловіка. Стій! Джалін завмер. Ти що, зовсім ідіот? Підійдеш до нього, і він вб'є нас обох, прикриваючись твоїм тілом. Під пальто у нього тільки наплічна кобура. Часу майже не лишалося. Напруга зростала. Було зрозуміло, що вони не можуть стримувати себе до нескінченності.
Гаразд. Як ви потрапили сюди? Джалін промовив це, просто намагаючись виграти час, а не щось довідатись. Під'їхали, відповів чоловік у синьому костюмі. Виїзди з міста були перекриті, і я блокував шосе, яке ти вибрав, аби втекти, підхопив блондин у коричневому костюмі. Я сів йому на хвіст, він побачив, що я його наздоганяю, і звернув із шосе так на дорогу, яка вела до твоєї ферми, продовжив шатен у синьому. Дорога привела мене у глухий кут. Переслідуючи злочинця, я опинився тут, у твоїй вітальній. Він мав гарну нагоду вбити мене, коли я залазив сюди слідом за ним, сказав чоловік біля дверей. Але він витратив час і можливість, коли шукав, де сховатися. Джалін намагався не випускати з поля зору їх обох, але це не могло тривати вічно. Хтось повинен був зробити перший крок, а він так і не визначився, у кого саме стріляти. От якби ти з'явився на хвилину пізніше, сказав Джаліну чоловік у коричневому, тоді не було б жодних проблем. Дехто із тут присутніх отримав би своє. Правильно, погодився чоловік біля вікна. Цієї миті Джалін несподівано відчув, що відбулася якась зміна. Схоже, час сплив. Вони збиралися стріляти. І в кого ж із них повинен був вистрілити він? Витративши іще частку секунди на те, аби зважитись на рішення, Джалін, не змінюючи виразу обличчя та не міняючи пози, вистрілив. І негайно по його пострілу пролунали іще два, більш тихі і сухі, постріли із револьверів. У момент пострілу Джалін заплющив очі. Тепер же, охоплений тремтінням, він відкрив їх і усвідомив, що навіть не поранений. Чоловік у синьому костюмі лежав саме там, куди його і відкинуло пострілом із рушниці. Він не ворушився. Чоловік у коричневому костюмі сховав револьвер у кишеню і почав розстібати пальто лівою рукою. На правому його плечі розповзалася пляма крові. Під пальто зблиснув значок помічника шерифа.
Правильне припущення, похвалив детектив, скрипнувши зубами від болю у рані. Це було не припущення, пробурмотів Джалін, обережно опускаючи рушницю на підлогу. Я все продумав. Як? Здивовано звів брови детектив. Я вирахував, що саме він, Бернс, повільно відповів Джалін. Адже він був у дальньому кутку кімнати. Отже, увійшов сюди першим. Логічно, погодився детектив, але голос його пролунав якось дивно. Однак, друже мій, мушу зауважити, що хід твоїх міркувань помилковий. Джалін, не розуміючи, витріщився на нього. Може здатися дещо дивним, але ми, міські мешканці, ніколи не розраховуємо, що вхідні двері будуть відчинені. Бернс заліз у вікно. Я заліз після нього. У той момент він міг би вбити мене, якби не витратив час на те, аби відшукати сховок. І загалом, від тієї миті, як обидва ми опинились у вітальні, ми кружляли по цій кімнаті, тримаючи один одного під прицілом. Я не хотів стріляти першим, адже якби я промахнувся, спалах видав би моє місце перебування. Бернс, схоже, думав приблизно так само. Коли ти увімкнув світло, ми пройшли якраз половину кола. Детектив втомлено посміхнувся і скривився від болю у рані. Саме світло твоєї лампи нас зупинило і зафіксувало на цих місцях. Але якби ти натис на вимикач декілька секунд раніше чи пізніше, цілком можливо, я був би біля вікна, а він стояв би тут, поруч із дверима. Джалін гучно вдихнув повітря і закусив губу. Ну, зрештою, сказав він, в когось я мусив стріляти. Вийшло, як вийшло. Роберт Шеклі. Маскарад вбивці. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне химерне оповідання.
Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!